Минаючи убогі села, понад Дніпрянські невеселі, я думав, де ж я прихилюсь? І де подінуся на світі? І сниться сон мені, дивлюсь, в садочку квітами повита, На пригорі собі стоїть неначе дівчина, хатина. Дніпро геть, геть собі розкинусь. Сіяє батько і горить, дивлюсь, у темному садочку, під вишнею у холодочку, моя єдина сестра, многострадалиця святая, неначе в раї, спочиває, та за широкого Дніпра мене Бога виглядає, І їй здається, виринає за хвилі човен порина, мій братику. Моя ти доле, і ми прокинулись. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти ще з маличку колючу нигу. Молися, сестро, будемо живі, то Бог поможе.